Покажи. Давай, вот смотри. Боже, папка приехал к девочкам. Очень-очень он
Трошки, трошки похудел.
Сусіди Олега Кузьміних біля його під'їзду розглядають свіжі фотографії комбата 81-ї десантно-штурмової бригади. Удома його не бачили давно. Спочатку воював на Сході, потім провів 123 дні у полоні в бойовиків. До їхніх рук Кузьміних потрапив 21 січня, виконуючи бойове завдання в районі Донецького аеропорту. І от нарешті повертається додому.
Довго чекали і вже нема сил було чекати. Зараз саме найбільша радість. Чекаємо героя.
Ми йому подякуємо, подаруємо квіти. Ми йому дуже вдячні, що він захищає нашу Україну.
Приїзд підполковника його сусіди зустрічають оплесками та квітами.
Спасибо за поддержку еще раз.
Про 4 місяці, проведених у полоні бойовиків, комбат говорити не хоче, але каже, що знову готовий повернутися до війська.
Великолепное ощущение. Что все хорошо. Немножко отдохну и пойдем служить дальше.
Настрой бойовий.
Ну, естественно, мы же солдаты.
Друзі і рідні Олега Кузьміних не приховують радості, що чоловік нарешті в безпеці. Попереду на нього очікує період реабілітації.
Похудел, конечно, то есть, да, так вот перенести такие невзгоды, это, конечно, не каждому дано. Но я смотрю, что дух держится молодцом.
Можно одним словом, я счастлива. <laughs> Наконец-то. Всем, всем, кстати, благодарность огромная за молитвы, за поддержку.
Олександр Махлейчук, Оксана Трокоз, Житомир, 5 канал.